Ось, здавалось би, все печально, так, листочок фіалочки загнив, але повернула я його задом. І така цікава штука. То то в нас дітки, так, а далі він гнилий ствол повністю весь пронизав корінцями. Я не знаю, на чому він тримається. Але ось там все пронизане корінчиками. Бачите, так вони йдуть донизу, і тут дітки ростуть, і листова пластина ось так живе. Там он теж діточка знизу. Цікаво, я таке бачу вперше. Корінчиками весь, весь згнивший черешочок пронизаний. Ось така штука.